Операція в Кринках стала однією з найжорстокіших та найтяжчих за час повномасштабної війни. Битва на лівобережжі Херсонщини розпочалася у жовтні торік. Нині від села залишилася тільки назва. Росіяни його стерли з лиця землі. Сили оборони майже рік втримували російську навалу у Кринках. Цю операцію експерти називають кривавою. Позиції наших захисників постійно штурмували та обстрілювали. Довозити підмогу та провізію було нереально. Човни сил оборони теж знищували. Евакуювати поранених та загиблих було надскладним завданням. Йдеться у розслідуванні «Слідство інфо».
Як у нас поранений, ми одразу доповідали, що вночі забрав човен. Багато човнів не доходило. Бувало таке, що пацани лежали з відірваними кінцівками по десять днів, і човни не могли до нас приїхати. У нас був дуже досвідчений медик, він всіх старався стабілізувати. Тільки два не вижили. Одного разу ми чекали на евак, нас травили газами. Ми всі вибігли, а медика не встигли вивезти. Він отруївся газами і загинув. Ми всіх загиблих старалися виносити на берег, щоб їх забрали, але припливає човен і починають крити. Багато загиблих там. Десятки.
У поліції журналістам повідомили, що під час оборони Кринків сімсот вісімдесят вісім українських військових зникли безвісти, близько трьохсот загинули.
Кринки виконали свою задачу, дуже важливу задачу, ціною, звісно ж, життів. Але кожне життя наших військових, які тримали там оборону, воно врятувало, кожне це життя врятувало десяток, а можливо і більше життів військових з інших напрямків. Це величезна ціна, але це ціна війни. На війні саме так і перемагають. На жаль, ціною чогось, когось життя або якихось територій чи чогось іншого.
За неофіційною інформацією, у липні українські військові вийшли з населеного пункту. У Генштабі та Силах оборони Півдня інформацію не підтверджують. Морські піхотинці на своїй сторінці у соцмережі оприлюднили офіційну заяву. Запевняють, що Сили оборони України продовжують виконувати бойові завдання на лівобережжі Дніпра.
Більшість основних позицій українських військ у селі Кринки внаслідок інтенсивного комбінованого і тривалого ворожого вогневого впливу були зруйновані вщент. Слід додати, що село також практично повністю знищене ворожими обстрілами. Водночас українські захисники і надалі перебувають на визначених позиціях і плацдармах на лівобережжі Дніпра, знищують окупантів та завдають російській армії відчутних втрат.
Аналітики кажуть, Кринки виконали важливу роль у бойових діях. Наші військові зупинили просування сил ворога. Через невелике село на лівобережжі нервували Путін і Шойгу.
Дуже складно було російським військовим вибити нас із позицій, наші сили, і вони стикалися зі значними труднощами, понесли втрати, були вимушені перекидати підкріплення. І з того, що мені відомо з моїх джерел, в командуванні, то на фінальній стадії операції, яка от могла бути і відбуватися зараз, Кринки виконували завдання по сковуванню сил ворога, недопущення їх переміщення в інші райони, де російські війська ведуть наступальні дії. Тобто не розглядалися для того, аби продовжувати там операції з висадки десанту, поширення цього плацдарму, адже, як ми розуміємо, це зараз в цих умовах було б ризиковано через, ну скажімо так, нестачу сили засобів, які нам потрібні зараз, зокрема для оборони. Я вам скажу, якби нам вдалося перехитрити ворога, якби в нас були спроможності і було більше сил і засобів.
У Кринках сили оборони добряче насолили і ворогу, перемололи окупантів, знищили їхню техніку. Нині точаться бої за острови. Наші військові усіляко не дають можливості окупантам закріпитися. Марта Шикула, п'ятий канал.
Єдине, про що шкодую, що не пішов у військо раніше, каже мобілізований до сорок третьої окремої механізованої бригади. Після підготовки в навчальному центрі бійці проходять додаткове злагодження у підрозділі. Вони відпрацьовують висадку з бронемашини та штурми ворожих окопів. Більше про тренування мобілізованих, їх мотивацію та про американський гусеничний бронетранспортер М сто тринадцять, який використовує бригада, дивіться далі у матеріалі «Армія ТВ».
Сьогодні у нас операція така невеличка. Загрузка, вигрузка з техніки, штурм окопу малими групами, розгортання в бойовий порядок, щоб бійці розуміли, де вогнева підтримка, де штурмова група. Найбільш переживали за те, що вони не розуміють, що буде далі з ними происходити. Тут уже, коли вони поспілкувалися з нами, поспілкувалися зі своїм руководством, картинка вирисовується. Как бы. Хлопці стараються, є мотивація. Вони від нас тренування требують, ми від них требуємо те же саме. Хороша підготовка. Делаем загрузку в машину. Загрузка! Загрузка!
Загрузка. Прикриття перший.
Тут мені подобається. Вони вроді кричать, але вони розуміють, що ви ж бачили ті, що це відбувалося. Ми пройшли, нам об'яснили. Половина, не знаю, що вони слухали, але вони зайшли, ми окоп половину його просали, можна сказати. Хтось хоче, хтось не хоче. Тут видно.
Зараз люди тебе дивляться, які от, ну знаєш, кожен, кожен же по-різному реагує, там, і хтось переживає, наприклад. Що б ти йому порадив, так?
Раджу. Я ж я шкодую, що я не пішов ще в двадцять другому. Якщо вже настроївся здоровий, то лучше зараз. Лучше зразу. Потім неізвісно, що буде взагалі.
Тут темочка стоїть, ну, якби не могли на неї не відреагувати. Зараз поспілкуємося, два слова. Це ходом всього прекрасного витвору інженерного мистецтва. Як ви звуть?
Мазута позывной, а так зовут Игорь.
Дуже приємно, пане Мазута. Розкажіть про апарат.
Рятує життя, дуже серйозна техніка, скоросна, дев'яносто кілометрів, вісімдесят кілометрів на годину.
Ага.
А саме більше на ученнях було двадцять два чоловіка.
На, на оцій емці?
З вооруженням, автоматами.
Ага. Куди ж вони влізли все?
Всі лізли, влазять, ви побачили б це.
Серйозно?
Серйозно, я серйозно кажу. Ми отримали чотири бокових поп-, ну, не попадань, а прильота епівідрона, пошкоджень немає. Бокових. Попадали міни, немає навіть вмятин. Може, оцю якась вмятина, може така, що десь якийсь крупний кусок влетів. А тут чим вигідно, що висота машини, якщо міна падає сюди, пулеметчика не трогає.
Ну, чесно кажучи, я думав, що буде гірше в плані вміщаємості, але... Чик. Хопа.
Ну, май-, майже так.
Ну, щоб сказати, що це круто, це нічого не сказати.
На Росії горить завод, де виробляють самохідні артилерійські установки. Палає Уралтрансмаш в Єкатеринбурзі. Горить покрівля цеху. Попередня площа пожежі чотириста квадратів. Поширюють відео, на яких видно стовп диму. Люди скаржаться на задуху та згар. Працівників заводу евакуювали.
Володимир Зеленський прибув на саміт Європейської політичної спільноти у Британії. Його зустрів Валерій Залужний. Президент вже зустрівся з прем'єром Кіром Стармером. Планують підписати міжурядову угоду на підтримку українського оборонно-промислового комплексу. На зустріч приїхали представники сорока семи країн, включно з усіма країнами Є С. Проводитиметься круглий стіл за участі голови Європейської ради Шарля Мішеля та президента Чорногорії Якова Мілатовича. Після дискусії відбудеться ще й прийом з королем Чарльзом третім. Європейська політична спільнота – це платформа для політичних дискусій, створена після повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Перша зустріч відбулася в жовтні двадцять другого у Празі. Тоді зібралися сорок чотири країни, а також президент Євроради та Єврокомісії.
Кожен вибирає сам, як діяти та яку спадщину залишити. Але якщо хтось в Європі намагається вирішувати питання за спинами інших, якщо хтось хоче здійснювати поїздки до столиці агресора, щоб обіцяти щось проти наших спільних інтересів, проти України чи інших країн, то чому в такому разі нам узагалі потрібно зважати на таку людину? Є С та НАТО можуть вирішувати питання без нього.